Друзі, всім привіт! І перш за все я хочу привітати всіх нас з 1 вересня, з Днем Знань. І хочу побажати перш за все, щоб у вас завжди була жага до знань, оскільки це одне з найважливіших у житті кожної людини. І також хочу побажати, щоб і наші діти, і наші онуки теж могли навчатись у вільній незалежній Україні, щоб у нас і далі працювали школи та вищі навчальні заклади, можливо, деякі, звісно, що онлайн, але тим не менш головне це бажання. Якщо у дітей і у дорослих є бажання займатися чимось новим, якщо є бажання досягати нових знань, то це найголовніше. І тому я вважаю, що 1 вересня це якраз той день, коли ми повинні ще більш активно займатися своїм розвитком, в тому числі у шахах. І сьогодні хочу вам показати одну з своїх партій, яку я грав нещодавно на сайті Chess.com, і вона була цікава тим, що тут було цілих три діамантових хода. Це дуже і дуже рідко буває. У мене там один хід буває дуже рідко, а тут цілих три. Ну, але тим не менш, в принципі, всі ці ходи можна було знайти, і навіть я ще й не дуже ідеально там в деякий момент, один з моментів я реалізував свою перевагу. Ну і давайте подивимось, в принципі, цю партію. Вона мені дуже сподобалась, була цікавою, гострою. Давайте подивимось, що тут було. Отож, у нас був гамбіт Мора, це один з моїх найулюбленіших дебютів як для Бліцу. Бліц я його дуже часто граю. От, ну і тут, звісно, що якщо чорні знають теорію, то у них все добре. І на початку суперник грав доволі непогано, в принципі, за теорією. От тут я не буду дуже детально якось коментувати всі ці ходи, оскільки вони стандартні та доволі відомі. Тобто тут білі грають тура d1, ну це насправді сильний хід, тому що ми не хочемо зіграти десь Е5, і чорні не можуть цього пішака забрати, оскільки там ферзь на d8 під загрозою. Отож, ферзь c7, тому він грає, ну і далі я граю слон f4, теж стандартний хід, і далі теж в деяких варіантах хочу зіграти Е5, далі кінь d7, тура c1, в принципі, типова ідея також, ферзь на b8, і оце як не дивно помилка. Хоча, в принципі, цей хід доволі логічний, але тим не менш це вже дуже і дуже поганий хід, тому що у нас є стандартна ідея, це знову ж таки той хід, про який я казав і раніше, це хід Е5.
Ну що ж, Е5, і оскільки чорний король не може поки зробити рокіровку, у нас є атака на короля якраз таки. Ну що ж, він б'є, дається нормальний хід, кінь Е5, ну і далі, звісно, що погрожує і кінь G6, і кінь там D7, багато дуже ходів, тому він, звісно, що б'є на Е5, я теж б'ю слоном, ферзь А7. Ну і тут, якщо дозволити чорним зробити рокіровку, то у них буде все нормально. Ну, наприклад, давайте якийсь хід продемонструю, наприклад, H3. В принципі, хід стандартний, не можна казати, що він дуже слабкий, але тим не менш чорні, звісно, що роблять рокіровку, і у нас нічого тут немає. Звісно, що компенсація лишається, але ми не можемо якось там в один чи два ходи перемогти. Саме тому у даній ситуації я шукав щось більш конкретне, і я, в принципі, цю ідею знав, і ця ідея якраз таки працює. А ідея — це кінь b5. Ну, звісно, що кінь b5 — це діамантовий хід, якщо він працює. Так, якщо не працює, то це просто буде помилка. Так от, чому ж він працює? Ну, звісно, що чорні зобов'язані бити коня, інакше у нас є подвійний удар, і ми тут як мінімум виграємо туру, а в деяких варіантах там і ферзя теж. Тобто АБ він зобов'язаний грати, я граю, звісно, що слон b5. Ну і тут проблема чорних у тому, що вони зобов'язані в тому чи іншому варіанті лишитись без рокіровки. Ну от, наприклад, давайте подивимось якісь варіанти. Ну, кінь d7 не буду там показувати, там слон g7 у нас відразу дуже і дуже сильна атака, але слон d7 більш логічний хід, і слон d7 він, в принципі, міг зіграти. Ну і тут у нас є різні теж ходи, слон f6, в принципі, доволі непоганий хід, але ще сильніше зіграти більш активно, звісно, що і тура d7. Такий хід теж у мене був в даній ситуації, в принципі, я все це бачив, так і хотів зіграти. Ну, він тут зобов'язаний бити, іначе там він вже просто втрачає дуже багато матеріалу, як мінімум фігуру. Ну і далі та ж сама ідея, слон g7, і це дуже-дуже сильний хід, оскільки тепер чорні лишаються без рокіровки. Ну і, наприклад, якщо зіграти найлогічнішим чином, зробити хід тура g8, тобто піти з-під удару, ну тут вже просто чорні програють. Програють дуже і дуже швидко, оскільки слон d7, якщо король d7, там не буду вже демонструвати всю цю лінію, там після ферзь b5 білі ставлять мат у 8 ходів. Бачимо. Ну, в принципі, тут вже нічого ми не віддаємо, просто ми ставимо шахи і доволі швидко перемагаємо чорних. Отож, така була теж ідея після слон b5, і, напевне, суперник це побачив, тому не зіграв слон d7 і зіграв король f8. Але після король f8 теж виникає питання, що робити білим далі, оскільки тут треба дуже і дуже активно нам грати, інакше ми просто лишаємося без фігури. Все ж таки ми віддали коня.
Ну що ж, тура c7 – це логічний хід, і тут, звісно, що я в деяких варіантах планую тура e7, це одна з ключових ідей в даному випадку. Ну, напевно, суперник це побачив, зіграв кінь d5, але тим не менш тут продовжується активна і дуже така агресивна гра за білих. В принципі, знову ж таки кажу, що білі зобов'язані так грати, інакше вони тут можуть і програти, якщо зараз атака в них не вийде. І тура d5. Це другий діамантовий хід, який я теж знайшов. У чому ідея? Ну, напевно, є де він зобов'язаний грати. Ну і в даній ситуації я міг зіграти ще точніше. Я хотів красивий хід зробити, тура e7, це, звісно, красивий хід, так, але можна було зіграти і більш точно, і завершити партію, мабуть, що в один хід, це слон d6. Я такий хід теж бачив, але чомусь мені він не сподобався. Напевне, король g8 я там варіант розбирав за чорних. Ну, ідея яка, що якщо він просто б'є, то я ставлю мат, тобто слон d6 у нього немає ходу. Ну і якщо він грає, наприклад, король g8, так, то, напевно, ферзь e7 я зіграю тут, і так, тут вже є загроза ферзь f8, ферзь f7. Ну і якщо слон e8, так, це те, чого я не бачив, напевно, і цей варіант мені не сподобався, є ідея слон e8. Так, оце дуже і дуже важливий хід, і без цього ходу насправді не працює слон d6 двома ходами раніше, а тут після слон e8 все ж таки ми перемагаємо, оскільки знову ж таки немає захисту від загрози ферзь f8. Отож, давайте йдемо далі, подивимось, що у нас було в партії. Так от, в партії я зіграв все ж таки тура e7, пішов на цю красиву, хоча не найсильнішу лінію. Ну, ідея була яка? Ідея була в тому, що якщо він зіграє король e7, то тут у мене є в шахі або слон g7, або слон на d4, і насправді слон g7 навіть сильніший хід, тобто ми виграємо туру, ну, наприклад, слон e6, ми можемо з'їсти туру відразу, ферзь e5 там є варіанти. Ну, тут насправді не знаю, як би я перемагав, оскільки ми бачимо, що, не дивлячись на велику оцінку, вже дуже і дуже багато білі віддали матеріалу, і саме тому тут можна і програти, звісно, що якщо погано зіграти. Ну, але не було цього у партії, напевне, треба було так супернику грати, можливо б я зіграв слон d4, те, що планував на початку, тобто слон d4, далі з'їдаємо ферзя, але тим не менш після цього все ж таки мат ми не можемо ніяк поставити. От, ну і в даній ситуації не зіграв він король e7, хоча мав це зробити, він зіграв інакше, слон e6 і дозволив мені красиво закінчити партію. Отож, слон d6, ну це логічний хід, нічого складного немає.
Король G8. Ну і отут, в принципі, я радий, що знайшов третій діамантовий хід за всю цю партію, це тура Е6. Ну і після цього вже захисту чорних немає. Ну, ідея яка? Звісно, що якщо він б'є, то мат ферзь Е6, тобто так не можна грати. Ну і тут же мат в 9 ходів, тобто так чи інакше чорні програють, у нас ще є загроза тура Е8 зіграти. Ну а в партії було ферзь за 2, і тут просто ми ставимо мат після тура Е8. От, ну, звісно, що якщо він зіграв би, наприклад, А6 або G6, щоб король зміг якось побігти на H7, там G7, то тоді я все одно зіграв би тура Е8, ну і, наприклад, король H7. Тут, в принципі, є різні способи, але ходи доволі легкі. А слон D3, ну G6 теж потрібно грати. Ну, звісно, що в даній ситуації, можливо, що слон G6 не кожен тут знайде, ну, можна зіграти якось простіше, наприклад, тура Е7, можна зробити такий хід і далі. Теж у білих і матеріальна перевага, хоча й невеличка, два слона за туру, ну і головне, що дуже і дуже сильна атака. В будь-якому випадку ми бачимо, що якщо чорні десь один невдалий хід зроблять в гамбіті Мора, не встигнуть зробити рокіровку, що й було в даній партії, то можуть отримати таку сильну, сильну атаку на свого короля за цілими трьома діамантовими ходами. І для мене це унікальна партія, оскільки в бліц так от за 3 хвилини я зміг знайти всі ці ходи, які були не дуже такими очевидними, але тим не менш я радий, що зміг за короткий час все це порахувати і виграти так доволі красиво цю партію. Ну що ж, я сподіваюся, що ця партія вам сподобалась. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.